В адміністрації США Кім Чен Ин, нагадаю, це президент Північної Кореї, може по старій пам'яті зіграти в гру з Трампом і щось отримати від США. У відповідь він може запропонувати призупинити постачання живої сили до Росії. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. На думку начальника ГУР Кирила Буданова, КНДР може відправити додаткові війська на Курщину, але багато наземних військ не очікують. Нагадаю, в інтерв'ю Fox News Дональд Трамп заявив, що має намір відновити відносини з лідером Північної Кореї Кім Чен Ином. І станом на середину січня сили Північної Кореї з високою ймовірністю зазнали близько 4 тисяч втрат в наступальних бойових діях проти українських військ в Курській області. З них приблизно чверть загинули в бою, про це повідомила британська розвідка. Високий рівень втрат за короткий проміжок часу погіршив спроможність військ КНДР проводити наступальні бойові операції на Курщині. Про таке інформують розвідники. І водночас Sky News повідомили, що північно-корейські війська відступили від лінії фронту на Курщині після серйозних втрат. Причина – солдати КНДР недооцінювали загрози від безпілотників та артилерії, атакуючи великими групами. Також, за даними видання, КНДРівці бояться потрапити в полон і радше підірвуть себе гранатою.